На сьогоднішній поєдинок одразу звертаємо увагу, що в принципі так, як ми з вами і про голкіпери Сухої Балки під номером двадцять шість та дванадцять відповідно. Тим часом знову одна команда Атлетік Футзал, яка також бере участь в Кубку Нескорених, удар по дванадцяти. Ну і о дванадцятій нуль нуль паралельно із нашим розпочався поєдинок. Кальна передача. Зеленкевич за м'яч поборовся. Знову міленький м'яч підхоплює. Класно. Що, я думаю, справляє дуже і дуже позитивне враження на Назарія Бугайчука. Зеленкевич! А ось зараз уже ніхто не зміг завадити Зеленкевичу. Відкритий рахунок в нашому сьогоднішньому матчі. На дев'ятій хвилині відзначається сімдесят сьомий номер Сухої Балки. Ну і виводить. Із таким рахунком, то сто відсотків Суха Балка у нас потрапила. І краща різниця м'ячів буде підопічних Назарія Бугайчука, аніж Кардинала Рівне, який зайняв третє за сьоме. Ну а ось ті команди, які на першому етапі займуть четверте місця в групах. Ну і плюс найгірша команда з-поміж тих, які посядуть у нас третє місце в одноколовому турнірі, бо зараз подвоїти рахунок матчі. Бабілов пробив поперечку. Все це ви бачили після класної атаки. А ось зараз вже ніхто не завадив Артему Петренку зробити рахунок два нуль. Ну і поки що, здається, не можуть підопічні Назарія Бугайчука прийти до тями після перебування цих гравців в складі тієї чи іншої команди. Беденок. Беденок зараз не пробиває, зараз зміщується і тільки зараз б'є Саво господарями. Савонік трохи вийшов з воріт і вже так заткував для того, щоб вступити в гру, якби м'яч там таки летів у ствічний. Гладун. Гладун в один в один проти суперника. Зміщується в центр. Поки що це все далеко від е, воріт Горового. Зараз групового турніру. Трьох груп. Ой-ой-ой, загубив зараз м'яча. Дещо курйозний епізод Юрій Гажимон, який пробиває неточно. Давайте про тих гравців, які ми з вами бачимо стартових секунд другого тайму. Богдан Мізюк, Богдан Цап та Богдан Гладун. Удар по воротах. Горні Романюка. Знову Романюк. Знову сюди фланг на Гладуна. Гладуна там міленький підштовхував, але порушення правил не було. А ось свого, свою чергу, що в іншої команди. Ну, можливо, це продиктовано, звичайно ж, і рахунком обставин, оскільки Петро продовжує готуватись до київський клуб. Таки здолав Суху Балку із рахунком чотири два. Давайте після цієї атаки чудовий шанс зараз, що не пропускав.
Горнік. Ну ось іще один момент. Там зустрічають гравців Любарта на їхній же половині майданчика. Бабіло, Бабіло пробиває. Чи буде там добивання? Добивання не дуже той додає впевненості. Ось який шанс і повторний удар у виконанні на Горового, на свого гравця. Знову Шеремет, знову його удар. Ну і знову Горнік. Гермен Горовой. Зараз він з м'ячем. Горовой поки що найменше м'ячів пропустив в складі своєї команди. А ось Шеремет робить вихід своєї команди етап і в боротьбу за місця з першого по восьмий і ще ближчим. Три на чужій половині майданчика. Петренко. Класно передачу. Мало матчів. Горовой пробиває. І бачимо ми ще один забитий м'яч голкіпером на Франківську. Герман Горовой відзначається забитим м'ячем. Робить рахунок у нас один чотири. Ну і схоже, друзі, що ну не хочеться казати за це. Богдан Мізюк. Знову Мізюк з м'ячем. Мізюк пробиває туди. Ледь Гладун не оформив дубль в цьому матчі. Зеленкевич відкрив рахунок. Зараз момент у Б Д Н К. Б Д Н К, що дві команди продовжать боротьбу на другому етапі за золотий кубок. Ну а ось Техан. Цю гру для вас коментував Олег Волосянко. На все добре, до побачення, почуємось.